Усім привіт! Сьогодні я починаю новий проєкт і хочу вам про нього розповісти. Отже, це пряжа, яка називається Ecosky. Склад цієї пряжі був заявлений як п'ятдесят відсотків шовк, сорок відсотків як і десять відсотків кашемір. Купувала я її чотири роки тому, тоді вона була дуже популярна. І я також вирішила спробувати, замовила. Але коли вона прийшла до мене, вона не особливо якось мене вразила. Я не знала, що з нею в'язати, і от чотири роки вона лежала, і я навіть думала, що зовсім нічого не буду з нею в'язати. Але якось так нещодавно переглядала я фото виробів відомого дизайнера одного перед сном на Пінтересті, і якось в мене випадково склався пазл, і я захотіла зв'язати виріб із цієї пряжі. В мене її шістсот грамів, два отаких от однакових бунтики. Значить, метраж цієї пряжі сто грам чотириста шістдесят сім метрів. Я буду в'язати в дві нитки. Отже, в мене метраж буде двісті тридцять три з половиною метрів в ста грамах. Так як в мене всього шістсот грам, отже, в мене тисяча чотириста один метр. Також нещодавно в мене з'явився отакий от люрекс від Каріаджі, і я зрозуміла, що він буде гарно пасувати до цієї пряжі. Одразу показую вам зразок. Вже зв'язаний в мене зразок, отак він виглядає. Якщо Ecosky в сольному варіанті виглядає якось ну зовсім не цікаво, ну на мою думку, я люблю більш яскраві кольори, це зовсім не мій колір, не приваблювала вона мене в сольному варіанті. Так от, мені здається, що цей люрекс саме те, що додало цікавинки цій пряжі, і от з цим люрексом вона виглядає вже так, що викликає в мене бажання в'язати її. Цей зразок вже випраний, розміри його не змінились після прання.
Цей зразок – це в мене друга версія зразка. Перший я розпустила і перев'язала. І перший зразок показав мені, що в цьому візерунку, якщо не додавати вкорочені ряди, утворюються хвилі, так само, як у візерунку, який я використовувала при в'язанні джемпера із кашемірового твіду, коричневого джемпера. Там я використовувала вкорочені ряди, але я робила їх один раз, і я показувала там, що цього замало. Все ж таки в тому джемпері хвилі трохи лишились. Тут в зразку я зробила ці вкорочені ряди два рази, і от, як ви бачите, край вирівнявся. Перша версія зразка без вкорочених рядів виглядала отак от. Ну, тобто отут була, так край був нерівний. Значить, як я робила вкорочені ряди? Частина візерунка, де в нас ідуть накиди, вона складається з п'яти петель. Отже, я почала ряд, пров'язала оці всі петлі і п'ять петель, які відносяться до частини візерунку, в якому потім у нас будуть накиди. Після цих п'яти петель я зробила поворот, знову пров'язала п'ять петель, знову повернула чотири петлі, повернула три петлі і потім вже зробила поворот і пров'язала до кінця ряда. Далі пров'язала виворітній ряд, і в наступному лицевому ряду я знову зробила такі самі вкорочені ряди, як і в попередньому. І от вже після того, як я два рази зробила вкорочені ряди, як ми бачимо, край рівний. І в своєму виробі я так і буду робити вкорочені ряди два рази вив'язувати. Що з цього вийде, я вам покажу. Скоро зустрінемось.
Вітаю! Я повернулася, і в моєму джемпері майбутньому вже готовий перед і спинка і навіть обв'язана горловина. Я хочу розповісти вам, як я в'язала перед і спинку, що я тут робила. Отже, в'язала я зверху вниз, починала із спинки. Всього в мене ширина переду і ширина спинки – це сім рапортів. Один рапорт сімнадцять петель. Значить, сімнадцять помножити на сім і плюс дві кромкові – сто двадцять одна петля. Отже, набирала я сто двадцять одну петлю. Далі перший ряд в мене був виворітний, виворітними петлями. І коли я в'язала цей перший ряд, я поставила маркери, де в мене розділення між плечем і горловиною. І тут два маркери поставила. Далі другий ряд, лицьовий ряд, лицьовими петлями, і в цьому ряду я в'язала вкорочені ряди для вирівнювання візерунку. Як я робила це, я вже розповіла вам, робила так само, як і на зразку.
Наступний ряд виворітний виворітними петлями. Далі ще один лицьовий ряд лицьовими петлями з вив'язуванням вкорочених рядів для вирівнювання візерунку. Після того ще один виворітний ряд. І далі я продовжила в'язати лицьовою гладдю, але вже робила вкорочені ряди для вив'язування скосу плеча і заглиблення горловини спинки. Скос плеча в мене чотири рази по шість петель і два рази п'ять. Заглиблення горловини чотири рази чотири петлі, п'ять петель і центральна частина дев'ять петель. Перехід від лицьової гладі до вив'язування візерунку в мене відбувався не одночасно на всій ширині спинки, тобто це було поступово, окремими проміжками. Як я це робила, я вам розкажу потім, коли переверну наперед, бо там більш наглядно видно, тому про це трошки пізніше розкажу. Коли в мене було вив'язано скос плеча, заглиблення горловини, коли я повністю перейшла вже на в'язання візерунку, я продовжила в'язати рівно до того моменту, коли мені вже потрібно було об'єднувати перед і спинку. Як я розрахувала, скільки мені отут потрібно рядів до того, як я буду об'єднувати перед і спинку? Значить, я заздалегідь вирішила, що ширина рукавів в мене буде чотири рапорти. Два рапорти – це спинка і два рапорти перед. За зразком, який в мене вже був випраний, я перевірила, яка кількість петель у мене відповідає якій кількості рядів. І в цьому випадку в мене вийшло співвідношення, яке зустрічається найчастіше, а саме дві петлі – це три ряди. Отже, два рапорти по сімнадцять петель – це тридцять чотири петлі. Якщо дві петлі – це три ряди, то тридцять чотири петлі – це п'ятдесят один ряд. Отже, мені потрібно було пров'язати п'ятдесят один ряд. Після того я відклала петлі спинки і перейшла до в'язання переду. Для в'язання переду петлі я набирала з наборного ряду для кожного плеча окремо. Але в'язала я одночасно їх. В'язала одночасно для того, щоб нічого не забути і не переплутати. Отже, набрала петлі, далі в'язала так само, як і на спинці. Спочатку в'язала лицьову гладь, пров'язуючи вкорочені ряди для вирівнювання візерунку. Потім в'язала вкорочені ряди для вив'язування скосу плеча. Додавання петель для V-подібного вирізу робила в кожному другому ряду плюс одну петлю, але додавання для V-подібного вирізу я почала робити після того, як вив'язала скос плеча. Отже, тут в мене є невеликий проміжок, де Полотно рівно йде, а потім тільки починається додавання. Так от, повернемося до того, як я робила переход від лицьової гладі до візерунку. Візерунок в мене сімнадцять петель. вісім, вісім і центральна одна петля. Так от, вводила я візерунок по половині рапорта. Тобто, коли в мене були петлі, на яких потім буде половина рапорта, дев'ять петель, і на цих дев'яти петель вже не буде додавань, вкорочених рядів, німецької подвійної, от тоді я на цих дев'яти петель починала вив'язувати візерунок. Так само я робила і на плечах, і на спинці. От тільки на плечах і на спинці це так чітко не видно, а от біля В-подібного вирізу це чітко видно. От, От бачите, отут я вже в'яжу візерунок, а тут ще лицьову гладь. Далі в мене вже є достатня кількість петель, щоб в'язати половину рапорта, я починаю в'язати візерунок. Тут додаю петлі. Коли тут в мене вже є достатня кількість петель на половину рапорта, починаю тут в'язати візерунок. От, і так само було на спинці, тільки тут я не додавала петлі, а вив'язувала вкорочені. Тобто, коли в мене було дев'ять петель, там, де вже не буде вкорочених і подвійної німецької, тоді я починаю на цьому проміжку в'язати вже візерунок. Коли мені вже потрібно було об'єднувати перед і спинку, додавання для В-подібного вирізу ще не завершилось, тому після того, як я поєднала перед і спинку, я ще якийсь час в'язала поворотними рядами і продовжувала оці додавання. Після того, як я завершила додавання петель для В-подібного вирізу, перейшла до в'язання по колу і через кілька рядів після в'язання по колу почала в'язати вкорочені ряди для подовження переду. Покажу вам, як виглядає полотно, отут, де в мене умовний бічний шов. Значить, в цьому виробі вкорочені ряди для подовження переду я робила так само, як і в джемпері коричневому з твіду кашемірового, і також я робила в сукні із пряжі Нако, не пам'ятаю вже, як вона називається, довга ажурна сукня по опису із журналу Верена я в'язала. Так от там я також робила вкорочені ряди для подовження переду на всі петлі переду. Тобто в мене тут не виточка отака от, як зазвичай, а повністю на всі петлі переда я в'язала вкорочені ряди. Тому от саме я і показую вам оце місце, як воно виглядає. От, трохи, якщо сильно пригледітись, видно, що тут щось не так, як тут. Але, по-перше, це ще не пране полотно, а по-друге, нічого там особливо видно не буде.
Коли в мене є візерунки, я використовую такий метод і мені подобається. Отже, ряд в мене починався зі спинки. Починаю я ряд, пров'язую всі петлі спинки, далі пров'язую всі петлі переду, роблю поворот, пров'язую ще раз всі петлі переду, знову роблю поворот, пров'язую третій раз всі петлі переду і далі знову починаю новий ряд, пров'язую всі петлі спинки. Отже, в тому ряду, де я вив'язую вкорочені ряди попереду, в мене виходить, що ніби на спинці один ряд я вив'язала, одночасно в цьому ж ряду напереді я вив'язала три ряди. Отакі вкорочені ряди для подовження переду я робила через ряд. Тобто один ряд в'яжу петлі спинки, далі петлі переда з вкороченими рядами. Це в мене виходить ніби як три ряди попереду. В наступному ряду по колу я в'яжу один раз всі петлі спинки і один раз всі петлі переда. Далі знову ряд з вкороченими рядами попереду. Після того, як я вив'язала такі вкорочені ряди перший раз, в мене візерунок змістився, тобто він не співпадав напереді і на спинці. У візерунку в мене в рапорті чотири ряди, тому для того, щоб візерунок вирівнявся, мені потрібно було вкорочені ряди пров'язати два рази. Отже, коли я зробила ці вкорочені ряди ще раз, візерунок вирівнявся, я зробила примірку і побачила, що малувато мені довжини переда, тому я зробила ці вкорочені ряди ще два рази, тобто всього чотири рази я робила. Після того, як я вив'язала чотири ряди, знову візерунок співпав напереді і спинці, я би зробила примірку і побачила, що мені вже достатньо, більше вкорочених рядів не потрібно, і далі я продовжила в'язати рівно вниз до необхідної мені довжини. Значить, основне полотно я в'язала спицями номер чотири з половиною, а резинку в'язала спицями номер три. Резинку один на один я в'язала чотирнадцять рядів, далі два ряди порожнистою резинкою і закрила голкою з імітацією італійського набору. Отаким чином перед і спинка були дов'язані. Далі я вирішила обв'язати горловину, тому що в мене залишається після того два рукави, і мені потрібно поділити залишок пряжі рівно на два рукави. Мені простіше буде це зробити, якщо в мене вже буде дов'язана горловина. Для горловини я просто набирала петлі по краю, але там я дивилася, як мені це набрати, щоб тут краще виглядало. Тобто не з першого разу в мене вийшло. При першій спробі набрати петлі мені не сподобалось, як виглядає оця лінія, тому я трошки поміркувала і от Мені здається, що наче непогано вийшло. Значить, коли я набрала петлі, я зв'язала один ряд виворітними петлями і далі перейшла на в'язання резинки один на один. Для формування мисику В-подібного вирізу я робила зменшення петель в кожному ряду. От ви можете побачити, яка в мене вийшла форма. Трошки от, ну, якби більш гостра. Можна було б зробити, щоб вона була така більш ширша трохи. От, але я не захотіла. В мене достатня кількість речей з таким доволі відкритим <laughs> В-подібним вирізом, і мені захотілося, щоб тут було менше оцієї ширини, тому я робила зменшення в кожному ряду. Але можна робити в кожному другому ряду, і найчастіше так і роблять в кожному другому, от, але я іноді роблю в кожному. Значить, тут я пров'язувала три петлі лицьовою, так, щоб центральна петля була зверху. І от як це виглядає. Після того, як я закрила петлі горловини, перед і спинка в мене готові і лишається лише зв'язати рукави. З приводу залишку пряжі хочу дещо сказати. До речі, в мене доволі багато пряжі залишилося. Ці два бунтики разом триста шість грамів, тобто в мене половина лишилася. Всього було шістсот, лишилася половина. Отже, я так розумію, що мені вистачить на довгі рукави, тому що от в попередньому джемпері, тому із кашемірового твіда, в мене вкорочений рукав, саме тому, що в мене було обмаль пряжі. А мені хочеться, от саме в цьому джемпері, якщо мені вистачить на довгий, то я буду рада, я не проти, що в цьому джемпері в мене був довгий рукав. Тому побачимо, що вийде, а можливо, в мене навіть лишиться ще пряжа. Мені дуже подобається, як співпрацюють між собою оця пряжа, цей люрекс і цей візерунок. Мені здається, що вони втрьох просто створені один для одного, тому з задоволенням в'яжу цей виріб. Зустрінемось після того, як будуть готові рукави. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!